Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні четверте січня і поговоримо про Конгрес Сполучених Штатів. Справа в тому, що вчора ввечері там відбулося голосування за посаду спікера, і новим старим спікером було обрано Майка Джонсона. Не все так для нього було просто, як здавалося на перший погляд, оскільки Конгрес є надзвичайно розділеним, і взагалі американські експерти зазначають, що це найбільше розділення за останні сто років, дуже невелика перевага у республіканців перед демократами. Джонсон під час цього голосування міг втратити максимум один голос. Всі інші республіканці повинні були проголосувати за нього, оскільки двісті п'ятнадцять демократів категорично відмовилися підтримувати його кандидатуру і е, голосували, власне, за свого представника, прекрасно розуміючи, що він не зможе бути обраний. Так от, в першому турі Джонсон отримав не двісті вісімнадцять голосів, а двісті шістнадцять. Але далі відбулася доволі цікава історія, оскільки є така можливість, конгресмени, які голосували, можуть впродовж певного часу змінити, скажімо, своє рішення, і Джонсон вирішив поспілкуватися з двома з цих конгресменів, які дійсно це рішення поміняли, віддали свої голоси Джонсону, і він був обраний, ну, за результатами фактично перегляду першого туру, спікером Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Кажуть, що як мінімум одному, одному з цих конгресменів зателефонував, власне, Дональд Трамп і переконав його підтримати Джонсона. Є інформація, що і другому теж обраний президент Сполучених Штатів телефонував, але за великим рахунком це вже не важливо, оскільки Трамп до голосування кілька разів публічно закликав підтримувати, власне, кандидатуру Майка Джонсона, і тому було очікувано, що республіканці її, власне, підтримують. Отже, він отримав черговий шанс, чергову можливість керувати Палатою представників, але складається на те, що не все так в нього буде просто в подальшій роботі. Справа в тому, що йому прийдеться маневрувати постійно між кількома групами впливу, які є в республіканській фракції. З одного боку є Кокус свободи, ультраконсервативна частина республіканців, які підтримують Дональда Трампа, але з якими Трамп, наприклад, мав достатньо серйозні проблеми під час своєї першої каденції. І далеко не факт, що цей кокус свободи буде вести себе конструктивно в подальшій діяльності. Вони написали Джонсону великий, великого листа, де виклали свої вимоги, власне, там до спікера, ну, в обмін, по суті, на свою підтримку. Зокрема, там мова йде і про збільшення часу роботи конгресменів, щоб вони приблизно відповідали тому часу, який витрачають сенатори на свою роботу. І там мова йде про те, щоб спікер взагалі не ставив на розгляд будь-які законопроекти, які будуть подавати демократи, що виглядає, ну, достатньо дивно, враховуючи, що кожен парламентар має, власне, таке право, і спікер не може ігнорувати двісті п'ятнадцять конгресменів від демократичної партії. Тобто йому в будь-якому випадку прийдеться звертати увагу на якісь ініціативи, з якими вони будуть виступати. Тут і багато було ще, ну, так би мовити, вимог з боку цього кокусу свободи щодо конкретних рішень, які буде приймати Конгрес, наприклад, стосовно державних видатків, збільшення державного боргу, ну і багатьох от таких от аспектів. Ну, слід зазначити, що вони і раніше висували подібні вимоги і до Джонсона, і до, власне, попередника Джонсона, і ну, спікери обіцяли їх, скажімо так, виконувати, але не завжди це робили. З великою ймовірністю Джонсон теж не зможе виконати всі забаганки цих ультраконсерваторів і в нинішньому е, скликанні е, Палати представників, але йому прийдеться як мінімум враховувати їх позицію. Так, от, з одного боку кокус свободи, з іншого боку Джонсон змушений буде прислухатися дуже сильно до е, власне президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і ще до однієї людини, з яким у Джонсона вже налагодились певні такі взаємовідносини. Ну, кажуть, що вони достатньо такі непогані, конструктивні, але, але як піде справа далі, невідомо. Мова йде про Ілона Маска. Да? Він взагалі останнім часом намагається втручатися практично в усі процеси, які відбуваються в США, і, як бачимо, не оминув своєю увагою Конгрес. Вони списувалися ще під час попереднього голосування за тимчасовий бюджет. Маск, причому, зробив цю переписку публічною, тобто він хвалив публічно там Джонсона. Джонсон, в свою чергу, жартував, що він запропонував Маску теж балотуватися там на посаду спікера, але якщо відкласти всі жарти в бік, то, ну, зрозумілий, зрозуміла одна річ, дуже важлива. Маск має дуже великий вплив на прийняття тих чи інших рішень, і він збирається його продовжувати і, власне, реалізовувати, в тому числі по відношенню до законодавчої гілки влади. І от наскільки це сподобається парламентарям, наскільки це сподобається конгресменам, ну, питання насправді риторичне. Я думаю, що вони категорично проти цього будуть виступати. З демократами все очевидно, вони вже постять величезну кількість мемів, де розказують про те, що насправді президентом США є Маск, а не Трамп, а Трамп більше така номінальна якби фігура, але є й велике занепокоєння у республіканців, яким не подобається, як мільярдер втручається в справи, до яких він не має жодного відношення. Так от, Джонсону тепер прийдеться враховувати цю ситуацію і враховувати от бажання, скажімо, Маска впливати на прийняття тих чи інших рішень. Ну і зрозуміло, обраний президент Сполучених Штатів, обрання спікера відкрило шлях до завершення всіх формальних процедур. шостого січня будуть затверджені результати власне голосування, двадцятого січня відбудеться інавгурація, і Трамп, зрозуміло, буде дуже активно намагатися впливати на роботу не лише Палати представників, але й Конгресу в цілому. Взагалі в Сполучених Штатах склалася достатньо унікальна ситуація. Вона вже мала місце в історії цієї країни, але не так часто. Мова йде про так звану трифекту, коли одна політична партія контролює е, Конгрес, контролює, власне, Білий дім, ну а в Конгресі вона контролює ще й дві палати – Сенат і Палату представників. Але в Палаті представників, спікером якої став Джонсон, не настільки е, однозначна ситуація. Я вже говорив про те, що е, різниця між республіканцями і демократами всього-навсього в чотири голоси. І е, будь-яка хвороба, неможливість когось з республіканців бути присутніми на голосуваннях буде ставити під сумнів швидкість прийняття тих чи інших рішень. Плюс, звичайно, демократи будуть використовувати весь наявний можливий інструментарій для того, щоб, ну, блокувати певні ініціативи, з якими будуть виступати республіканці. В Сенаті в них для цього кращі можливості, оскільки вони можуть за допомогою філібастера там просто відтерміновувати розгляд тих чи інших питань, але і в Палаті представників в них будуть для цього можливості, і Джонсону так чи інакше прийдеться прислухатися до е, позиції демократичної партії. Плюс давайте не будемо забувати, що в Штатах е, що два роки відбуваються певні довибори, з великою ймовірністю на тих довиборах, які відбудуться вже в двадцять шостому році, якраз може помінятися склад Палати представників, і більшість буде вже не за республіканцями. Тому Джонсон, отримавши дуже важливу насправді посаду, важливу і з точки зору впливу на процеси прийняття там тих чи інших рішень, і з точки зору його подальших політичних перспектив, а багато хто говорить, що у Джонсона є і президентські амбіції, він достатньо молодий політик і може себе там розглядати в якості такої кандидатури в майбутньому, йому прийдеться постійно маневрувати між силою та харибдою, між Трампом, між ультраконсерваторами, між демократами і між громадською думкою, яка покладає великі сподівання на Конгрес, рівень довіри до якого насправді дуже сильно підупав в Сполучених Штатах, і в деякі місяці він бив навіть ті антирекорди, які ставила наша Верховна Рада, тому що не більше дев'яти відсотків американців в цілому довіряли Конгресу, і от новообраний спікер в тому числі повинен буде боротися з цією проблемою, якось відновлювати цю довіру до Конгресу, ну як мінімум до Палати представників. Ну і те, що нас найбільше цікавить в цій ситуації, що буде з допомогою Україні. Я відразу зазначу, що Джонсон достатньо неоднозначно себе поводив в попередні часи. Ми пам'ятаємо, як він дуже довго не ставив допомогу для України на голосування, але потім після відповідної реакції з боку Дональда Трампа і відповідного ну, механізму, який знайшли українці, в тому числі, щоб на нього вплинути за релігійною якраз лінією. Я нагадаю, що тоді Джонсон зустрівся з чоловіком, родина якого загинула в Україні від російського удару, і оскільки він представляв одну з протестантських церков, Джонсон, як дуже віруюча людина, людина, яка і практикується постійно, тобто він намагається мати якусь е, там дотичність до тих чи інших церковних справ, він поспілкувався з цією людиною, і от з цієї точки зору це спілкування справило на нього дуже велике враження. Він розказував, що він і ставав на коліна, і молився, і питав у Бога, чи треба виділяти допомогу Україні, і оскільки тоді на це погодився Дональд Трамп, допомога була виділена. Але потім Джонсон робив вже зовсім інші заяви. Він говорив, що є більш перспективні питання, більш важливі питання, і Україна не відноситься до цього. Як буде далі, насправді залежить вже не від Джонсона. За великим рахунком, все залежить від Дональда Трампа, тому що слід розуміти, що він буде принаймні на першому етапі мати визначальний вплив на всі ті рішення, які будуть прийматися в Конгресі Сполучених Штатів. Якщо Трамп вирішить, що Україна повинна отримати якусь додаткову допомогу, не буде ніяких проблем з тим, щоб знайти голоси, тим більше, що демократи будуть підтримувати подібні ініціативи. Якщо Трамп буде казати, що ніяка допомога Україні не буде виділятися, Джонсон просто буде ігнорувати будь-які спроби ставити це питання на голосування. Це та реальність, яка на нас очікує, і ми повинні це чітко розуміти. З іншого боку, це не означає, що ми повинні за цим просто споглядати. Треба, ну, намагатися посилювати, розвивати міжпарламентське співробітництво. В Україні в Верховній Раді є національно орієнтовані політичні сили, ну, які мають певні такі консервативні, скажімо, ідеологічні там настанови, і от через них в тому числі слід пробувати працювати, налагоджувати якусь додаткову співпрацю з Конгресом і, власне, зі спікером, тому що ці питання для нього є важливими, і мати такий канал комунікації, ну, як мінімум, необхідно. Ну, і ще один наслідок для України, ну, з велич... вже з ймовірністю, мабуть, там дев'яносто дев'ять відсотків ми будемо міняти свого посла, оскільки Джонсон вкрай негативно висловлювався стосовно, стосовно пані Маркарової. Зрозуміло, що там е, проблема була пов'язана не стільки, власне, з діяльністю нашого посольства. Коли відбувався візит Зеленського до Сполучених Штатів, він поїхав в один там штат, е, і це сприйняли як агітацію на користь, скажімо, демократів. Джонсон тоді достатньо жорстко наїхав на наше посольство, але, ну, зрозуміло, що не воно все вирішувало, але формально, формально ми маємо таку ситуацію, маємо таку проблему. Ходять чутки, що пані Маркарова, ну, докладає багато зусиль, щоб залишитися на посаді. Вона дійсно була дуже непоганим послом, але, скоріш за все, її прийдеться міняти, тобто ставити людину, яка буде більш е, ну, відповідна тим очікуванням, які є у американців. Як варіант, можна подумати про колишнього військового або про людину, ну, явно з якимись консервативними поглядами, тому що їй буде набагато простіше налагодити ефективну співпрацю як, власне, з американськими парламентарями, так і з американською владою в цілому. Але, підсумовуючи, тут слід зазначити, що це обрання, воно, ну, не несе для нас якихось там надто великих загроз, тому що Джонсон, як мінімум, зрозуміла людина. Ми приблизно знаємо, що від нього очікувати, приблизно розуміємо, як він буде діяти. І зараз головне завдання просто знайти можливості додаткової комунікації з ним, але з врахуванням того факту, що всі свої рішення він обов'язково буде погоджувати з однією людиною, і прізвище цієї людини Дональд Трамп. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!